Вітаю, шановне товариство. Спочатку хотів сказати буквально декілька слів, слів подяки нашим енергетикам, які в надскладних умовах після масованих ракетних ударів Російської Федерації, а їх було щонайменше шість хвиль, вони виконали такий величезний обсяг робіт, що дозволив не лише збалансувати енергетичну систему нашої держави, а просто врятувати її. І те, що сьогодні в таких важких умовах, дискомфортних умовах у нас взагалі є електроенергія, це їхня заслуга. А тепер декілька моментів, на яких би хотів наголосити і про які ми з вами постійно говоримо, але, на жаль, дехто цього ще не зрозумів. Ми говоримо про планові відключення, коли це необхідно. Ми говоримо про те, що Одещина не є окремою там одиницею в єдиній енергосистемі нашої держави. Ми одиниця, ми складова цієї, підкреслюю, єдиної енергетичної системи України. Тому, відповідно, і регулюється планові включення або вимкнення саме з цієї точки зору нашої участі в єдиній енергетичній системі. І, звичайно, є аварійні роботи. І, звичайно, ми бачимо, що періодично сьогодні проводяться і екстрені вимкнення. Тому що так необхідно, необхідно, аби врятувати наші життя. Чому, запитаєте ви? Я відповім на це питання дуже коротко. Тому що мають бути забезпечені, в першу чергу, електроживленням наші сили протиповітряної оборони, наші сили оборони, які виконують поставлені бойові завдання, підкреслюю, бойові завдання. І те, що ракети не летять нам на голови, це заслуга наших Збройних сил, наших протиповітряних оборонців, які мають електроенергію і можуть знищувати ворога. Мені особисто не важко потерпіти навіть, як перші дні тридцять-тридцять п'ять годин без електроенергії, але знати, що мої діти будуть живі, що в місто та в область не прилетить, що ми так чи інакше можемо працювати. Скрутно, важко, дискомфортно. Так, але ми захищені. І це головний момент. Я вже сказав про те, що ракетні удари, російські ракетні удари є основною причиною того, що відбувається з енергетичною системою нашої держави. Ми говоримо про те, що енергетики, можливо, не встигають відразу відреагувати на всі заявки щодо аварійних, в тому числі включень. Для цього і обласна військова адміністрація відкрила чат-бот. І цих заяв було просто понад сотню. Ці заявки на дев'яносто відсотків сьогодні відпрацьовані нашими енергетиками. І світло з'явилося в ваших будинках.
Знову таки про графіки вимкнень. Багато з вас кричать, вони не співпадають з тим, що написано. Ще раз кажу, причина цього – екстрені виключення, екстрені вимкнення, що дуже необхідно. Мені не хотілося б, щоб дехто з вас був схожий на російську орду. Я поясню про що. Вони прийшли забрати у нас свободу і гідність, тому що через свободу і гідність забирають у людей людське обличчя. Там, на Московії, вони, звісно, звикли жити як орда, в некомфортних умовах. Ми знаємо інші умови. Але давайте стримувати емоції. Давайте поставимо на важелі наше життя і відсутність світла. І найголовніше – нашу єдність. Якщо в сусідньому будинку немає світла, запропонуйте свої послуги, сусідські послуги на підзарядку телефону, на підігрів молока для грудної дитини своїм сусідам, одеситам або мешканцям з інших регіонів, що бігли, рятуючи життя від війни. Це ж не важко допомогти людям. І цією єдністю показати, що ми міцні і ми витримаємо. Я б дуже просив це робити. І це ж не важко. Навпаки, це добре. І не ведіться на інформаційні вкидання Російської Федерації. Вони намагаються знайти хоч маленьку нишпорку у наших з вами емоціях. Але нічого в них не вийде. Нічого. Від слова нічого. Отож, пам'ятайте те, про що я сказав. І чат-бот відкритий, мій особистий. Будь ласка, пишіть, у кого є які проблеми, але вказуйте ім'я, вказуйте адресу і контактний телефон. Всі заявки зразу підуть в обленерго. Ракетні удари. Вони ще будуть. Це не новина. І масовані атаки ворожі можуть бути. Летіти може і з моря, і з повітря. Але нам треба витримати і допомогти енергетикам проводити відновлювальні роботи. Не буває чарівної палички, за якою можна відразу дати електропостачання, електроживлення в наші будинки. А сьогодні ситуацію вдалося виправити. Готові до найгіршого. Сподіваємось на найкраще. І впевнені в нашій перемозі. Оце найголовніше. Тримаємо стрій.